Усім привіт! Сьогодні з вами приготуємо корейську моркву без готової суміші спецій, адже це легше, ніж може здаватися, а получиться дуже ароматно і смачно. Для цього рецепту нам, власне, буде необхідна морква, часник, олія, оцет, а також сіль, цукор, коріандр мелений, перець чилі. А детальний список інгредієнтів, як завжди, можете знайти під відео. Для початку пів кілограма моркви очищаємо та можемо її замочити у холодній воді приблизно на 15-20 хвилин. Моркву натираємо на спеціальній терці для корейської моркви, а якщо у вас такої немає, тоді моркву можна нарізати дуже тоненькою соломкою. До натертої моркви додаємо спеції – сіль, цукор, мелений коріандр, який, власне, і є головною зіркою цієї страви, а також трішки перцю чилі. Сюди ж додаємо і оцет, а всередину витискаємо декілька зубчиків часнику. Олію виливаємо у ємкість із товстим дном та ставимо на вогонь, аби трошки підігрілась. Після цього розжарену олію виливаємо прямо на часник та все гарно перемішуємо. Для того, щоб морква повністю ввібрала у себе всі аромати та смаки, ставимо її в холодильник приблизно на 12 годин, а після того смакуємо. А взагалі я обожнюю моркву по-корейськи, тому що вона сама по собі вже являється готовою стравою, а також може бути як інгредієнт для подальших салатів, хот-догів чи шаурми. Надіюсь, це відео було для вас корисним, тому ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, скоро тут буде ще більше цікавих відео.